Вітаю всіх. Ось написано тема моєї проповіді «Ісус рятує». Хотів би е, згадати, що насправді Ісус робить дуже багато чого. Він і рятує, і зцілює, підтримує, Він нас супроводжує, піднімає. Можна багато говорити про те, що Він робить, про те, який Він є. Ви знаєте, від початку нашої ери люди не перестають про це говорити. Це займає дуже багато часу. Ми виділимо сьогодні оцю тему. Я вважаю, що це найважливіше серед того, що Він робить. Це саме те, що Він рятує. І ви знаєте, те, що Він рятує, я вважаю, що це найголовніше, що Він робить, недаремно. Насправді, саме Його ім'я має буквальне значення порятунок. Українською мовою ми говоримо Ісус, на івриті це звучить як Єшуа, а буквально має значення порятунок. Найважливіша річ, яку робить Господь, це найважливіша річ, це тема цієї проповіді, це те, що сталося одного дня зі мною і дуже-дуже з багатьма людьми, котрі сьогодні люблять Ісуса. Це те, що я щиро бажаю всім, з ким цього ще не сталося. Ця найважливіша річ – це буквальне значення імені нашого Господа. І це та мета, заради якої Він приходив. Про це написано в Євангелії від Матвія один двадцять один. Ангел говорить Йосипу: «Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо Він спасе людей від їхніх гріхів». Основна мета його приходу – це зчинити порятунок. Про це також говорив Симеон, коли особисто побачив своїми очима немовля Ісуса. І тепер, Господи, відпусти слугу свого з миром, як обіцяв ти, оскільки очі мої бачили Твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами. Він світло для прозріння язичникам і на славу Твоєму народу ізраїльському. І насправді про це говорив навіть сам Ісус. Луки дев'ятнадцять десять. Син людський прийшов, для чого прийшов? Щоб знайти та врятувати тих, хто гинуть. Отже, Ісус – це порятунок. І сьогодні ми говоримо про те, що Ісус рятує. І спробуємо розібратися, від чого Він рятує, якого порятунку потребує людина і чи потребує взагалі, і, мабуть, найголовніше, що необхідно для того, щоб отримати цей порятунок. Подивимось в академічний тлумачний словник української мови. Він дає наступне визначення слову «рятувати». Рятувати – це усувати загрозу смерті, знищення, захищати когось від чогось небезпечного для життя або існування.
Це буквальне значення слова «рятувати». Ісус прийшов рятувати. То в якій же небезпеці знаходиться моє життя, що це загроза знищення, загроза смерті? Від чого людина потребує сьогодні порятунку? Людина потребує порятунку, бо безгрішні тіла Адама і Єви зазнали гріха, зазнали супротиву Богу. І тепер кожний їхній нащадок, кожен їхній нащадок – це і я, і мої діти, і всі ми, вони успадковують гріховну людську природу, котра постійно хоче тільки одного. Вона хоче лише бунтувати проти Бога. Вона хоче лише свого задоволення, комфорту, гріха, ненажерства та розпусти. І от ми успадкували таку гріховну природу. І людина потребує порятунку, тому що Слово Боже говорить, що всі згрішили. Всі згрішили і через це позбавлені слави Божої. Немає жодного, хто би ні разу не піддався бажанням своєї гріховної природи. Немає жодного, хто би ні разу не піддався на спокусу диявола. Він ходить, як ревучий лев, шукає кого пожерти і постійно спокушає до гріха. Нема жодного, хто би встояв, крім Ісуса Христа. Людина потребує порятунку. Вона знаходиться в небезпеці, тому що через той гріх є плата, і плата за гріх лише смерть. Ось наскільки тяжким є кожен гріх. Кожен гріх вимагає відповідальності, і плата за кожен гріх лише смерть. Такий закон, такі правила, така Божа святість і справедливість. Ось чому до Нового Заповіту було так багато жертвоприношень. Отже, небезпека, в якій перебувають люди, вона реальна. Небезпека, в якій перебувають люди, настільки велика, що єдиним порятунком з неї виявилася лише смерть Ісуса Христа. Подумайте, той, хто створив по своєму слову весь Всесвіт, він спустився з цих небес, спустився з раю. І спустився він по тій причині, що я йому не байдужий. Він зодягнувся в людське тіло і прожив людське життя, бо покохав мене коханням вічним. Він висів на хресті і помер, бо рятував мене від смерті. Отже, покарання за гріх – смерть, гріх – це те, з чим людина народжується, що вона не в змозі сама подолати, тому людина знаходиться в надзвичайній небезпеці. Тому людині потрібен порятунок. На щастя, ми вже визначили, що порятунок – це Ісус. Саме Його ім'я має значення порятунок. Це мета Його приходу. І Він прийшов, і Він здійснив цей порятунок. І небезпека, в якій знаходяться люди, вона не така очевидна для очей. Очима її не так очевидно побачити, тому що це гріховна небезпека. Люди будуть вважати, що вони в безпеці і що нічого їм не загрожує, тому що вони не бачать цього. Але про подібних людей в Слові Божому написано наступне. Ти кажеш, я багатий, розбагатів, нічого не потребую. Іншими словами, ти думаєш, що ти в безпеці, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Найголовніше, від чого рятує Бог, це не порятунок від явної для очей небезпеки. Якщо людина переживає бідність і приходить до Ісуса, Ісус рятує її, це не означає, що проблема бідності цієї людини обов'язково вирішиться. Не бідність є основною проблемою, від якої людина потребує порятунку. Господь дає порятунок від наших гріхів, тому що саме наші гріхи несуть за собою духовну смерть, несуть за собою розлуку з Богом, і, на жаль, для багатьох ця розлука виявиться вічною. Наші гріхи за собою несуть відповідальність за них, а відповідальність за гріх і плата за гріх – це лише смерть. Тому нам так критично необхідний порятунок в особі Ісуса Христа від гріхів та Його кайданів. Тому що гріх, він також несе за собою кайдани, він несе за собою залежність, людина не може з ним впоратись. Але Ісус розбиває всякі кайдани гріха. Він бере в свої обійми, і ніхто не може вирвати його спасенних дітей із його турботливих рук. Повторю ще раз, Ісус розбиває всякі кайдани гріха. Про які кайдани йдеться? Наприклад, я ніколи не був під вартою, ніколи не носив кайдани, але моє серце було оковане кайданами гріха. Без Бога я раб цих кайданів. Але Ісус розбиває всякі кайдани гріха, звільняє від гріховної залежності, від гріховного рабства та бере у свої ніжні і турботливі руки. Ніхто та ніщо вже не вирвуть його спасенних дітей із його турботливих рук. Можливо, найголовніше питання, яке сьогодні прозвучить, що необхідно для того, щоб отримати цей порятунок, який так критично необхідний всім людям? Написано в Слові Божому: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Відповідь – прийняти Ісуса Христа в своє серце. Для цього не треба йти кудись далеко. Для цього не треба його шукати десь далеко, тому що Він уже стоїть на порозі серця. Він уже так близько, що ближче вже нікуди.
Із цього вірша ми бачимо наступне. Ось я стою під дверима і стукаю. Під якими дверима стоїть, ми вже визначили. Це очевидно, що це двері серця. Далі написано, хто почує мій голос. Дуже важливий момент. Навіть якщо серце в кайданах гріха, ці кайдани не можуть заглушити голос Божий, якщо він закликає людину до примирення. Дуже важливо не ігнорувати голос Божий, якщо ми чуємо його в своєму серці. Якщо хтось ще й досі перебуває в надзвичайній небезпеці через ці гріховні кайдани, то послухайте, ви не забуті, ви не залишені. Ці кайдани не заглушать голосу Божого. Якщо ви його чуєте, що Господь закликає до примирення, то не проігноруйте цей заклик. Тому що, можливо, це буде останній заклик у житті. Ніхто не знає, коли прийде його час вирушити у вічність. І важко буде виправдатись перед Богом, коли Він на суді пригадає, що ось тут я тебе гукав, ось тут я стукав, ось тут ти чув, як я говорю до твого серця, але проігнорував. Тому, любий друже, якщо сьогодні чуєш голос Божий, то зроби цей найважливіший крок у своєму житті, котрий змінить все. Відчини йому двері свого серця, щоб він увійшов. І визнай, що на тобі лежить непідйомна провина за твої гріхи. Тобі немає чим платити за всю цю тяжкість гріхів, за цей борг. Повір, що Ісус заплатив своїм безцінним і безгрішним життям. Пусти Його в своє серце, і Він простить кожен гріх. І важливо звернути увагу, що Він простить кожен гріх, яким би цей гріх не був, наскільки тяжким би він не був. Книга пророка Ісаї один вісімнадцять. Якщо гріхи ваші яскраво червоні, вони можуть побіліти, мов сніг. Якщо вони темно-червоні, то можуть вибілитись, мов та вовна. В цьому велика радість, тому що диявол задурив багато-багато людей, і вони думають, що важкість їхніх гріхів вже закрила їм шлях до Бога, що у Бога нема місця для них. Але Господь рятує. І рятує не лише дітей з віруючих сімей. Він рятує всіх. Він помер на хресті за всіх. Бути спасенним сьогодні може кожен, бути врятованим, жити щасливо з Богом тут на землі і у вічності з ним у раю. Кожен може, хто почує голос і відчинить двері свого серця. Неважливо, скільки людина грішить, неважливо, який важкий цей гріх. Важливо лише одне – чи відкрите серце для Ісуса. Неважливо, скільки тобі років, неважливо, в яких ти обставинах знаходишся, важливо лише твоє серце, чи відкрите воно для Ісуса.
Яскравий приклад цьому, згадаємо, один з розбійників, котрий був розіп'ятий одночасно з Ісусом і висів поруч із ним. Він справедливо був засуджений на смерть. Він був дійсно розбійником, котрий вчинив немало горя, котрий пролив немало сліз, немало крові. То можна лише уявити важкість його гріхів у людських очах. Можна лише уявити, наскільки тривожне і неспокійне було все його життя. Неможливо навіть уявити, наскільки важко йому було на тому хресті. Його обставини, вони були незрівнянно важкими. Але неважливо, в яких людина в обставинах, неважливо, які й скільки на ній гріхів, тому що Господь рятує. Згадаємо, що сказав йому Ісус. Ісус сказав йому: «Сьогодні будеш зі мною в раю». В нього вистачило мужності, в нього вистачило свідомості в найскладніших обставинах його життя. Навряд чи до цього в нього були обставини складніші за ці, в яких він опинився. Але Господь рятує навіть в таких обставинах, навіть таких великих грішників. І говорить такі слова. І ось він, останній грішник на землі, чує такі слова: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Він виявився першим, хто увійшов на небо на основі крові Ісуса Христа, котра омила його гріхи і зробила його серце білим, як сніг. Лише вдумайтесь, яким життям жив цей чоловік. Він знущався над людьми, він ніколи не вивчав Біблію, ніколи не хрестився, не приймав хрещення. Він, він не має уявлення, що означає бути членом церкви. Він не має уявлення, що означає бути християнином. Але все ж таки ось він на небі. Ось так рятує Бог. Бог рятує із найскладніших обставин, знаходить тебе, де б ти не був сьогодні, в яких би важких обставинах ти не опинився. І Він продовжить стукати в двері твого серця. І коли ти приймеш Ісуса в своє серце, то не факт, що твоя бідність перетвориться на багатство, не факт, що твоя хворобливість перетвориться на дужість, але будь певний, що зміниться і вирішиться найголовніша твоя проблема. Якщо твої гріхи були червоні, яскраво червоні, вони можуть побіліти, мов сніг. Найголовніша перешкода, що розділяє від, від Бога, що є перешкодою між людиною і Богом, вона буде зруйнована. І її кайдани будуть зруйновані.
Також я впевнений, що Ісус дає мир на серці, навіть в таких важких обставинах, яких був цей розбійник. Коли Ісус рятує людину, Він приносить на серце мир, такий, який ніхто не принесе людині. Навіть якщо цей розбійник проживав найважчі хвилини свого життя, я впевнений, що слова Ісуса «Сьогодні будеш зі мною в раю» дали цьому чоловіку мир, полегшення, навіть ці останні хвилини життя на хресті. На тему цієї історії, історії про розбійника, котрий був розіп'ятий разом з Ісусом, на цю тему є чудовий вірш. Я не буду його зачитувати повністю, але його кінцівка достойна уваги. Там, злобой мира окруженный, проклятью предан на холме, висел разбойник на кресте, одним лишь Богом и прощенный. Тот мир, которого не знал, хотя всегда его искал, наполнил сердце и сознание, и стало сладким и страдание. В последнем, в краткой жизни дне из падших, из последних первый, взошел на небо, поняв верно, что Бог спасет и на кресте. Ось так рятує Бог. І ми можемо підвести підсумки, що ми згрішили, що ми в небезпеці, ми позбавлені Божої слави, і нам потрібен порятунок. І, на щастя, цей порятунок в Ісусі Христі, котрий стоїть на порозі серця, котрий стукає. А хто почує його голос, хто відчинить, до того він увійде і простить всі гріхи, незалежно від їхньої тяжкості, незалежно від положення, в якому ти перебуваєш, незалежно від обставин, в яких ти перебуваєш. А хто вже впустив Ісуса в своє серце, то Господь записав ціє ім'я цієї людини в книгу життя на небесах. І Господь взяв цю людину в свої турботливі руки. І ця людина вже живе не для себе. Ця людина вже живе не для своєї гріховної природи. Вона вже не залежна від неї, вона не раб цих кайданів. Вона живе для Ісуса, постійно спілкується з Ним. Ісус використовує таку людину, щоб служити іншим людям, щоб показувати Божу любов іншим людям. І потім в кінці кінців всі люди, що впустили Ісуса в своє серце, зустрінуться разом на небесах. І я дуже сподіваюся, що зустрінемось і ми всі з вами. А хто ще сьогодні не впустив Його в своє серце, то впустить, і з ним ми також зустрінемось. Тож нехай так і буде, інакше кажучи, амінь. Давайте помолимось.
Господи великий, дозволь в цей час прийти до Тебе, схилити своє серце, визнати Твою велич, подякувати Тобі за все і найголовніше за той порятунок, котрий Ти здійснюєш. Це найважливіше, що Ти зробив для нас. Це те, що розбило всякі перешкоди між нами. Ти врятував нас від гріха, від смерті, від вічної смерті. Ти наповнив серце миром. І за це ми приносимо Тобі велику-велику вдячність і дуже сильно просимо Тебе, Твоєї підтримки, благословіння для тих людей, котрі чують Твій голос, щоб вони не ігнорували цей заклик, щоб вони прийняли Твій дивовижний та чудовий порятунок і побачили Твою велич і благість у цьому. Амінь.